В Україні в плановому режимі відбувається фінансування і виплата державної соціальної допомоги та пенсій. Станом на 11 березня, за інформацією казначейства, повністю профінансований перший транш державної соціальної допомоги за березень. В даний час продовжується перерахування коштів до відділення банків і поштові відділення.
На 11 березня, тобто і сьогодні ми вже фінансували виплату пенсій. Профінансовано 47% місячної потреби. Це профінансована виплата пенсії на 12 березня через пошту і банк, і на 13 березня повністю пошта.
Міністр так само розвіяла чутки відносно того, що Київ блокує фінансування для Автономної Республіки Крим.
Для крымчан я хочу сказать, что мы все финансирование производим своевременно, в соответствии с графиками, в гривневом эквиваленте, никаких других там денег нет, потому что разные слухи идут. Профинансировано точно так же 100% в соответствии с графиком на сегодняшний день выплата пенсий.
Отже, усі чутки стосовно того, що кошти Київ не виділяє, міністр соцполітики прокоментувала так, мовляв, це просто зомбування кримчан для того, щоб вони пішли на референдум. Пенсії кримчанам почали надходити вже 3 березня. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».